Зима піде не скоро, коли насправді потеплішає?
Всі ми вже втомилися від сірості та очікуємо на сонце. То коли ж насправді прийде весна у дві тисячі двадцять шостому? Синоптики вже дали свій прогноз. Не поспішайте ховати теплі речі. Березень буде примхливим. У першій половині місяця зима ще нагадає про себе нічними морозами та мокрим снігом. Стійке потепління, коли температура перетне позначку в плюс десять градусів, прийде лише ближче до двадцятих чисел. Квітень розпочнеться з хмарного неба, але вже без різких холодів. Повітря поступово прогріється до комфортних плюс п'ятнадцять. Це і буде той самий момент, коли можна нарешті змінити важкий пуховик на легку куртку. А от справжнє травневе літо чекає на нас наприкінці сезону. Травень обіцяє бути стабільним і дуже теплим, місцями до плюс двадцяти п'яти градусів. А ви чекаєте на ранню весну чи вже теплий травень? Пишіть у коментарях, будемо обговорювати.